Цього року міська влада даватиме більше грошей на втілення кращих ідей іванофранківців. Йдеться про майбутніх переможців конкурсу розвитку місцевого самоврядування, який здійснюється на умовах співфінансування. У ньому щороку беруть участь будинкові комітети, кооперативи та О С Б Б, також громадські та благодійні організації. Зокрема, на проекти з благоустрою житла або прибудинкових територій влада даватиме на десять тисяч гривень більше, а для самих мешканців сума зросте лише на півтисячі. У виконанні таке рішення пояснюють різким підвищенням цін.
Ми пішли на зближення із самими учасниками конкурсу, тому що вони жалілися на те, що зараз зросли дуже сильно ціни у зв'язку з інфляцією національної валюти. І підрядні організації, які виконують уже заходи проекту запропонованого, вони не хочуть за таку низьку суму працювати із бюджетними коштами.
Прийом заявок на участь у конкурсі вже розпочато. Їх іванофранківці можуть подавати до кінця березня. Опісля пропозиції розгляне конкурсна комісія. Остаточне рішення щодо переможців буде за депутатами міськради. Обранці нагадують, головна мета такої ініціативи – згуртувати мешканців міста.
Якщо йде мова про ремонт сходових кліток в конкретному будинку, якщо йде мова про заміну частково покрівлі, якщо мова йде про заміну вікон, якщо мова йде про проведення акції, то я вважаю, що організовані громада будинку, організована громадська організація це зможе провести не гірше, а то й краще, ніж профільний департамент.
Загалом конкурс розвитку місцевого самоврядування відбувається в Івано-Франківську четвертий рік поспіль. За цей час на ініціативи мешканців з міського бюджету було виділено майже три мільйони гривень.